Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це в мене сливки чи вершки, хто як знає. Віляла трошки рідких, ті, що вчора вечір перегонила. Вони ще добре не застигли. І трошки взяла позавчорашніх. Ось такі вони в мене. Тепер беру свою домашню згущенку. Даєте на смак, як вам подобається. Я думаю, хватить. О. І зіб'ємо. А що ми будемо далі робити? Лядащий буде у нас переклад. Я вам покажу як. Так, зараз ми зіб'ємо сметану зі згущенкою. Ось так. А як зіб'ю, тоді покажу. Ось так же сметана загустає наша. Додала я сюди трошечки лимонної кислоти для смаку. Хто не хоче, може не додавати. Хто хоче, може додати сюди ванільний цукор ще. Ну, я додавати не буду. Зараз вона файно загусне і будемо робити далі саму, саму просту, саму легшу роботу. Ну, вперед треба гарно збити сметану, щоб була добре густа. А тоді покажу, що далі будемо робити. Якого ми будемо лядащого торта робити. Щоб бігом і хутко. Будемо святкувати привезення сіна. Ось. Ось таке то діло. У нас дощ, погода гарна. Можна трошки й побавитися на кухні. Ось такі діла. Ось такий, бачите, який крем вийшов. Густий, густий, файний, файний. Зараз будемо робити з ним щось. Так, беремо ось такі пряники, ріжемо їх ось так пополам. І складаємо ось так. Гарненько форму. Закладаємо тако файненько кремом. Так, як сказати, тако ляп, щоб воно в дирки позалізало всі. Крем. Ось.
І гарно зараз розмастимо. Ось так. Щільненько їх накладаємо в форму. То буде у нас такий ледачий-ледачий торт. Так, тако, о. Форму я застелила бумагою пергаментою, щоб потім файно під низ положила і на боки положила. О. І тепер будемо ложити другий слой. Рад. Ось так. Викладаємо. Другий. До речі, ножі гарно ріжуться. Ріжуть, маю на увазі. Ними легко різати. Ось. Покамість я ними задоволена. Дякую там дівчата, хто казав, що ми ріжемо, каже, добре, бо дівчата й писали. Ось, бо я казала, що не знаю, чи добре буде. А дівчата казали, маємо, ріжемо. Так що, хто хочете, можете купляти. То таке діло добровольне. Хто як хоче. О. Так що ось таке діло. Буде в нас такий ледащий-ледащий. І дуже ледащий тортик. От. Ти підстелила під них, доцю?
Так, пити дала їсти.
Добре.
Та вони такі сухенькі бігали, я не знаю, чи це гусенята, чи ще курчата.
<laughs> Ясно. Кіт, тихо. Наталю, дай йому їсти.
Та я ще щось таке нагодувала.
Ну, ще хоче, значить, поправляється, значить, добре. О, зараз дасть. Та й ото такі то справи.
Що, чорна дірка, хоч жерти?
О. О, ось таке, дівчата, дивіться, виходить у нас. Бачите? І зверху заклеїмо знову кремом.
Ой.
Ось, ну зараз я заложу все, тоді покажу. Так. Ось тако. Зараз я позасипаю ті дирочки. Щось я не подумала, що там можна засипати. Я так не засипала, то я щось не подумала. А тут я позасипаю. Ще осталося пару праніків. Тут в мене кілограм праніків був.
О. Ось так. О! І тепер ми його заклеїмо. Ще три. Трошки оставлю краї обмастити. От, як знімемо. Він має постояти хоча б зо 2 годинки в холодильникові. То коли нема коли пекти часу, то ось такий ледачий торт. Треба його позапихати туди. Поміж серединку, щоб не було без крему. О, і тоді покажу далі. Ось так. Розрівняли і зверху присиплю. І відправимо в холодильник. На годин 2, хай він собі постоє, пройде, віддихне. Ось. Ледащий буде в нас торт. Тоді ми його ще прикрасимо, звісно. Та й то таке. Ну, звичайно. Звичайно, чимось смачненьким, я так думаю. Ось. Та й ось. Трошечки його прибадьоримо. О! Можна шоколадом притерти зверху. У мене, а бачите, шоколадні цукерки треба було потерти. Щось не хватило розуму. Ну нічого. Зараз ми щось ще придумаємо наверх. О! Ось так. Я зверху ще взяла цукерки, оскільки я купила на базарі, їх мало хто їсть. Я взяла зверху, притерла цукерком, не одним, трьома. І ще третя бумажка має бути. Три бумажки, три цукерки терла. І все. І зараз як застигне, ну а тоді поставимо, покажу, який він вже вийде. Так що, поки місць пауза. Так. Ось такий в мене вийшов тортик. Зараз ми йому краєчки обмастимо, щоб він у нас був дуже гарний. Ось. Те, що він смачний, то я і так знаю. Бачите, який красунчик. Краї я мисне крему трошки оставила, де печиво видно, помащу, щоб були обмащені. Ось. Сметана застигла прекрасно. Ось. І зараз посмакуємо.
Ось такі то діла. Прикрасили ми полуничкою. Ось. Ну, а хто чим хочете, можете прикрашати. Тут таке діло. Добровольне. О. О! Так. О, тарілочку забула. Але смачно. Ну, я полунички брати не буду. Полуничка буде малим. О. Ось так. Ось так у нас вийде. В розрізі. Зараз. Ти дивись, не хоче зближити. Ну нічого, я вам покажу так. Ось так виглядає мій тортик. Красавчик. Бачите, як дуже гарно дивиться. Ось. Ну, а ми попробуємо. Але смачно. Готуйте, смакуйте. Я й молока не наляла. Так що з молоком смачніше. З козячим, смачним. А кому там не подобається з тим, з молоком, можете не брати. Я нікого не заставляю. Хто як любить, той так п'є. Мені, наприклад, з чаєм чи з кавою взагалі не смачно. Коли є вдома молоко. Ой, виключило світло. Ну нічого. Поладнала світло назад. Всередині сунички, а тут полунички. Так що дуже смачно. Готуйте, смакуйте.
Всім гарного вечора чи гарного дня. Хто коли буде дивився. Миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Дай Бог. Всім всього самого тільки найкращого. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.